Б, П, П.
У Волинському обласному госпіталі ветеранів війни фахівці відновлюють мовленнєву активність військовослужбовців, розповіла Суспільному завідувачка відділення реабілітації Антоніна Криштальська.
Коли ми стояли, ти говорив і звук давав через ротик, а зараз ти мені почав носове звучання вмикати. Чому?
Боєць Олег Солодуха займається у кабінеті мови і мовлення.
У четвер 4 числа о 4 дня у центрі столиці садівник розсадівникувався.
Олегові 25, він лучанин. Жив, каже, розміреним цивільним життям. Працював заступником керуючого в одному з луцьких магазинів. Активно займався спортом, бігав, брав участь у марафоні і готувався продовжити цю справу. Захищати країну пішов торік у вересні. Полігон, поводження зі зброєю і робота в команді. Цього вчили у Житомирі, каже хлопець. Далі у бій.
Білогорівка, Луганська область. Третій раз, як попав туди на ротацію. Від 4 днів до тижня на той час тримали.
Поранення отримали
14 грудня. У мене пам'ять пропала іменно про саму цю подію. Я згадав часом сам день, хоча хлопці розказують, що я ще за допомогою йшов, піднімався на козак, але цього я вже не пам'ятаю.
Стабілізували стан, каже Олег, у госпіталі Краматорська. Знає це з розповідей побратимів. Потім були лікарні Дніпра, Луцька, Львова.
В Луцьку мені дістали тільки кулю з плеча і відправили на Львів, бо я лежав в обласній лікарні. Сказали, що їм бюджет не дозволяє робити такої операції. А в Львові мені тільки скріпили щелепу, не поставили її на місце, операції не робили. І що маємо? У мене було кульове в плече, вже певно, як я лежав, бо зайшло так. І в щелепу, то я не знаю, щось сюди прилетіло, але в мене тут перелом, тут перелом, тут, і ніби тут ще щось. А, і ніс зламаний, глухий на праве вухо.
Хлопець потрапив у стаціонар Волинського обласного госпіталю ветеранів війни по медичній евакуації з обласної лікарні у важкому стані, розказує завідувачка відділення неврології Інна Ніколайчук.
Там переломи були і в голові кісток, виличної кістки, і нижньої щелепи, і плечової кістки, логоневроз, повністю глухота на праве вухо. Хлопець був закритий, з порушенням мови, погана дикція була, тривожний стан, настрій, увага.
З бійцем почали займатися психологи, психіатри, неврологи, каже лікарка.
Досить мотивований і до життя, зменшились тіки на обличчі, міміка, був парез мімічних м'язів, запрацювали м'язи, хлопчина ожив. Коли вони приходять поранені і тілом, і душею, вони посміхаються. Да, закриті, да, є проблеми, да, є біль, але Нам треба повчитися зовсім по-іншому дивитися на світ, що війна як зробила, і їхньому такому стійкості, духу, бадьорості.
У відділенні реабілітації з військовослужбовцем працювали ерготерапевти і логопеди, каже завідувачка Антоніна Криштальська. Далі робота з терапевтом мови і мовлення. Для викладачки Наталії Журавльової заняття з Олегом – перший досвід роботи з бійцем. Жінка 10 років викладає сценічну мову. На базі освітнього хабу Волині, каже, розробили курс голосотворення і відновлення мови. Зараз практикують. Розпочинають із розминки, розігріву м'язів.
Б, П, П, Ба, Па, Па. В тебе це добре виходить?
Намагатися на одному диханні?
Але, будь ласка, не забувай артикулювати. Губами працюй, щелепою працюй. Людина травмована і людина не травмована, вона по-різному відчуває м'язи свої. Дуже багато часу ми витрачаємо на те, щоб пояснити, який м'яз працює, що потрібно зробити для того, щоб його більше задіяти. Він такий активний учень, видно, що це йому потрібно і цікаво, і тому є дуже швидкий результат. Ми в житті так не розмовляємо, але коли ми працюємо над мовленням, над тим, щоб розпрацювати наші м'язи, ми якомога більше працюємо м'язами.
Жестикуляція мені може даватися важко, особливо на розминках, коли певні вправи є, то в мене велике навантаження йде на щелепу, вона мені як м'яз забивається, і тоді вже певні вправи важко робити, потрібно робити паузу. Коли вдаються самі вправи, тоді появляється бажання ще і ще працювати.
Для госпіталю, каже завідувачка відділення Антоніна Криштальська, робота з терапевтом мови і мовлення – нове в реабілітації.
Спеціалістів таких дуже мало, але ми починаємо працювати в тому напрямку, і ефект від цієї роботи і від цього лікування досить суттєвий.
Лариса Літвицька, Лариса Андрійчук, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.